Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте дивитися з вами головну подію наступного тижня. Прогноз наче в нас хороший. Давайте дивитися головну подію наступного тижня. Суд. А, прийде суд. Що таке у нас суд? Суд – це ситуація, де так як раніше вже не буде. Це тобто момент, коли вам треба за якісь свої діяння щось отримати, чи то хороше, чи то погане, от якраз суд і вирішує. У вашому випадку суд вирішує на наступному тижні, що треба вам відкрити якісь нові перспективи, якісь нові можливості. У вас щось ви таке хороше, можливо, зробили, або ж ви якось доказали, що вам треба ці можливості, або ж ці ідеї. І от перед вами відкриються нові горизонти для того, щоб щось реалізувати для себе. Можливо, на наступному тижні ви вже зробите навіть якийсь перший крок в реалізації цих ідей, цих задумів і будете очікувати вже якийсь перший результат для себе. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.